Ciudad Berislav, tú sabes, esto es muy cerca con eh, guerra, ¿sí? Donde está Ucra- Ucrania nazista.
Псевдореферендуми на окупованих українських землях були більше схожими на цирк та пародію на окупендуми дві тисячі чотирнадцятого року. Росія намагається легалізувати їх в очах хоча б свого задуреного пропагандою суспільства, а якщо вийде, то й в очах міжнародної спільноти. Для цього на Херсонщину та Запоріжжя завезли людей з різних країн, яких назвали іноземними спостерігачами за волевиявленням народу. Звісно, що ці люди є лояльними до російського диктаторського режиму, і в один голос вони говорили, що так званий референдум проходить без будь-яких порушень, все чисто та прозоро. Але хто ці люди, чим вони займалися у себе на батьківщині та чому їх ніяк не можна назвати незалежними спостерігачами за голосуванням?
Мы были в участке долго, где голосовали, и люди там сказали, изначально большинство в городе были вроде против. А вот из-за обстрела, что они сейчас видят, какое, какое настроение украинской власти к э, жителям этих регионов, там поменялось. Киев сам испортит настроение с людьми тут.
Це Томас Рьопер. Його окупанти та колаборанти назвали незалежним журналістом з Німеччини, доручили йому функцію міжнародного спостерігача. Але російська брехня тут у кожному слові. Ніякий це не журналіст і не з Німеччини, і тим паче не незалежний. Рьопер народився в Німеччині в Бремені, але з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року живе у російському Пітері. Розуміє російську і вільно нею говорить. З Росії ж веде свій блог «Антишпігель», тобто протиставляє себе найпопулярнішому німецькому журналу Європи з мільйонним тижневим тиражем. Щороку, невідомо за які кошти, Рьопер випускає книгу з лобовими проросійськими наративами і текстами промов Путіна. Крім того, Томас – друг Олександра Малькевича, пітерського пропагандиста і куратора медійних помийок,
Скажем так, расследовались от месяца.
Владислава Андреева работала на телеканале «Дакар», вела свой блог о развитии, увидела на
створених Росією на окупованих українських територіях. Звідси й розгадка, чому він опинився на окупованому півдні в ролі незалежного спостерігача, який роздавав коментарі направо і ще раз направо, бо ніяких інших медіа, крім контрольованих вихідцями з пригожинських контор, Малькевичем там і не було.
Референдум, референдум был чуть не праздником. Люди ходили группами, веселыми, эм, радостными. Вот, и мы не знаем, как урны выглядят. Они могли бы сложить свои, свои бюллетени. Они были открыты все.
Главного фашиста, никто воевать не хочет.
Томас Рьопер десантувався у Херсонську область ще у травні цього року.
И вот тут уже началась, в принципе, сразу фальсификация.
Тоді він став героєм пропагандистського сюжету на Першому каналі, в якому розповідалося про те, що Захід все бреше, а Україна влаштувала геноцид донецькому народу.
В западных медиа вообще об этом ничего не говорят, потому что начинаем с того, что все темы э, в одной блокаде Крыма, это на Западе вообще не была тема, об этом никто не знает. Я вот одно не понимаю, это я не понимаю с первого дня, уже восемь лет. Эм, как вообще Киев, если Киев говорит, что это на Донбассе их людей, как можно им отрезать пенсии, устроить голодную блокаду и бить по жилым кварталам?
Малькевич, як голова комісії Громадської палати Р Ф з розвитку інформаційної спільноти та ЗМІ, постійно тягає Рьопера на свої заходи, щоб створити видимість підтримки західними людьми агресивних дій Росії. двадцять першого квітня Рьопер виступав на конференції палати із назвою «Докази масових воєнних злочинів Збройних сил та нацпідрозділів України в Маріуполі».
Они шепотом идут мимо солдат и говорят: спасибо, ребята. И то, что сейчас Алина рассказывала из Мариуполя, это очередной такой пример, что женщина боялась просто правду говорить, боясь, что не дай бог русский уход и будет расправа.
Томас Рьопер – яскравий представник людей, що погодилися на роль спостерігачів на фейковому референдумі, які ніколи не розкажуть правду про цей фарс. Про те, як колаборантів з урнами місцеві мешканці навіть не пускали до себе на подвір'я, як разом з корабейниками ходили озброєні російські військові, хоча це чиста правда. Але у Німеччині вже добре знають продажність Рьопера, тож німецькі журналісти назвали його російським пропагандистом у своєму сюжеті.
Autos fahren mit russischen Flaggen quer durch die Stadt, während sich die Lage bezeichnet sich als den einzig verbliebenen kritischen Reporter. Taten in Butscha werden Ukrainer selbst verantwortlich gemacht.
Він один з тих, хто їздить в обозі російської окупаційної армії, щоб виправдовувати агресію та поширювати дезінформацію на західну аудиторію.
Röper schreibt auf seinem Portal, in Butscha habe es, Zitat, kein Massaker der russischen Armee gegeben.
На жаль, Рьопер такий не один.
Bonjour, je m'appelle Emmanuel Leroy, je suis observateur de France et je viens ici pour euh, vérifier le bon déroulement de ces élections.
Добрый день, меня зовут Эммануэль Леруа, я из Франции, я являюсь международным наблюдателем и слежу за тем, как проходит голосование.
Громадянин Франції Еммануель Марк Андре Леруа також називається незалежним міжнародним спостерігачем. З цією роллю він впорався добре, адже у нього багатий досвід. Еммануель тричі був спостерігачем на виборах в Росії, які, як відомо, без вибору. Він вважає, що, цитую, «российская демократия является молодой, но очень красивой», тож їй нічого червоніти. Таких спостерігачів, що бачать в Росії демократію, точно з радістю наймуть спостерігати за псевдореферендумом на окупованому українському півдні. У Франції Еммануель Леруа запустив сайт «Стоп русофобії» і наповнює його антиукраїнськими фейками. Тут повний набір методичок з федеральних каналів про український нацизм, про акторів Бучі і так далі. Була ще петиція до Макрона про захист франкомовних жителів Криму. Не через те, що Росія окупувала півострів та прибрала звідти усі прояви цивілізації, а через те, що санкції, бачте, заважають студентам їздити в Крим. Милован Баягич, привезений окупантами так званий спостерігач з Боснії та Герцеговини, заявив, що бачить в референдумі, що відбувається під дулами російських автоматів, свободу та демократію.
Srpski narod zna da je ovo uvek bila Rusija i podržava vas u velikoj većini. E, hteo sam da vas pitam, e, pošto kolaju priče u pojedinih medija.
Так званий журналіст російського пропагандистського агентства «Спутнік» Вайт Рід став спостерігачем за окупацією нібито від Сполучених Штатів.
This vote, to me, uh, seems quite a bit more democratic than the votes that we have in our country.
Это голосование для меня выглядит более демократическим, чем выборы в моей стране.
Uh, we have, from my perspective, a pre-selected candidates.
Мы видим народную волю. Люди впервые получили шанс на самоопределение.
Крім того, що Рід приїжджає на окуповану територію України для допомоги встановленню режиму руського міра, він ще дописує на сайт The Grey Zone. Цей сайт створив американський блогер Макс Блументаль, відомий поширенням конспірологічних теорій та запереченнями злочинів, скоєних диктаторськими режимами. The Grey Zone публікував теорії змови про Венесуелу, Сирію та інші регіони, а також про російську пропаганду під час російського вторгнення в Україну. Технологія використання маргіналів із західних країн для просування інтересів Росії не нова. Вона формувалася ще в радянські часи, коли також треба було демонструвати своїм громадянам підтримку з боку прогресивних товаришів на Заході, а з іншого боку тиснути з їх допомогою на політику урядів країн Європи і Сполучених Штатів. Рік тому Центр журналістських розслідувань провів масштабне розслідування щодо так званих «друзів Криму» – громадян західних країн, яких Росія підрядила для участі у пропагандистських заходах з метою легітимізації окупації півострова і зняття санкцій з Росії за цей міжнародний злочин.
Особовий склад міжнародних спостерігачів залишає своє розмаїття. Тут є представники і лівого, і правого краю політичного спектру, і аполітичні люди бізнесу.
Маловпливових у себе на батьківщині політиків і громадських діячів із клубу «Друзів Криму» російське М З С та спецслужби використовували спочатку для імітації легітимності референдумів, а далі виборів в окупованому Криму і в так званих Ел Де Ен Ер.
Багато з них зрозуміли глава німецької філії Асоціації Криму Андреас навіть намагався вкачати південь України симпатії до російського націоналізму.
Ту ж нехитру технологію ми побачили із набором так званих міжнародних спостерігачів на псевдореферендумах на сході і півдні України. У переліку чимало іноземних заробітчан, про всіх в сюжеті не розкажеш, але відповідні органи влади України їх дії ретельно документують.
Десятки тысяч жителей Херсонской